Всім привіт! Ми слідуємо до Таїланду через Доху. Зараз ми йдемо на наш літак.
Сьогодні я покажу вам нашу робочу подорож до Паттайї. Це був рекламний тур, де ми як турагенти вивчаємо готельну базу місцевих курортів.
Зараз ми летимо до Дохи. Літак не дуже великий. Це мої дівчата, наша команда. Покажу зараз, що є у літаку. Наборчик для подорожуючих, пледики, pillow, подушечка і а, ще навушнички. Навушнички ось. Будемо дивитись кіношку якусь.
Переліт з Бухаресту до Дохи займає чотири з половиною години, з Дохи до Бангкоку ще сім годин.
Чуєте, це ми прилетіли до аеропорту Доха, ми у Катарі, і зараз ми слідуємо за вказівками і все зрозуміло, слідуємо до нашого connection flight. Місцева цяцька. Всі хочуть фоточку з цяцькою цією. Люди тут гаджети свої заряджають. Дуже класна зона для діток. Гуляємо, значить, ми по Катару і бачимо кафешку таку, прям як висячі сади Саміраміди. Так гарно. Ми прилетіли до Бангкоку. Зараз йдемо на паспортний контроль. Сил немає. Але зараз трошки відпочити і на огляд готелів.
Для громадян України на термін перебування тридцять днів у Таїланді віза не потрібна, тому можна їхати відпочивати спокійно. Подорож від аеропорту Бангкоку до курортів Паттайї займе у вас півтори-дві години по скоростній трасі.
Ми приїхали на огляд нашого першого готелю. Це наша інфогрупа. Ми тільки но з літака, але приїхали на огляд без відпочинку і бачимо ось таку красу перед нами. І вже ніхто не відчуває втоми, тому що дуже гарно.
У рекламних турах турагенти проживають у різних готелях. Це як рулетка, ніколи не знаєш, у який готель тебе поселять у цьому турі. Іноді нам щастить, а іноді ні. У цьому турі ми міняли готелі кожну ніч, кожен день з новими чемоданами.
Всім доброго ранку. Ми прокинулися в готелі Кейп Дара у рамках рекламного туру. Сьогодні у нас буде перший вільний день. Ми будемо оглядати Паттайю. Це шикарний вид з нашого ресторану. А це сам ресторан.
Особливістю деяких пляжів Паттайї є приливи та відливи, тому під час відливу гості часто відпочивають у басейні.
Ми приїхали до храму Великого Будди. Бачите, в мене моя улюблена плюмерія. І зараз будемо рахувати оці сходи. І якщо вони співпадають вверх та вниз, то значить в мене гарна карма. Якщо ні, то треба її почистити. Тут є спеціальний монах для цього.
Храм Великого Будди – це цікаве релігійне місце, де можна не тільки почистити та відновити свою карму, а також насолодитись панорамними видами на Паттайю з висоти холма.
Це у нас панорамний вид на Паттайю. Вигідно міняти гроші от у цих жовтеньких обмінниках, Ті Ті називаються. Тут найкращий курс. Обміняли сто доларів, отримали три тисячі п'ятсот сімдесят тайських бат.
Сьогодні нас чекала екскурсія на зміїну ферму. Насправді я не дуже люблю відвідувати такі місця, але це є місцева екзотика, по-своєму цікава. Також на цій фермі ви можете придбати ліки від всіх хвороб.
Далі ми заселяємось у новий готель, нас чекає новий пляж, і зараз ми вивчаємо пляж, який називається На Jomtien.
Це пляж на Jomtien. Пляж дійсно гарний, поруч марина, пісочок жовтенький, класний пологий захід у море, але тут дуже спокійний регіон. За розвагами, за всіми, за інфраструктурою треба їхати на Walking Street. Пляж на Jomtien для спокійного відпочинку. Тут можна комфортно зі своєю сім'єю або парами погуляти, тихо, комфортно, гарні краєвиди, але дуже спокійно. Для тих, хто хоче розвинутої інфраструктури, треба їхати кудись подалі, на Walking Street, на пляж сам Jomtien. Але мені тут дуже подобається, дійсно класно. Приїхали на Walking Street, ну так, трошки заїхали не туди, зараз у центрі фестиваль. І подивимось на ці магазини, перейдемо через центр до нічного ринку. Так, ми приїхали на нічний ринок. Зараз дивимось меню. Вон суп з креветками сто п'ятдесят бат, крокодиловий суп триста п'ятдесят. Угу. Ну, десь так розраховуємо приблизно. Європейський суп сто двадцять п'ять бат. Нарешті замовили з нашою групою. Зараз беремо цей манго фреш величезний. Більше, ніж моя голова, два долари. Розмір S. S як моя рука. Ну, пробуємо. Смачно. Смачно. І багато. Масажний салончик. Якщо бажаєте спробувати найбільший, найкращий афродизіак, дуріан, то ось він. двісті тридцять чотириста тридцять бат. Наші друзі пробують дуріан. А ну?
Ну як? Реально? Прийшли на Walking Street. Дуже гучно. О, можна за п'ятдесят бат скорпіона з'їсти. Або жуків.
Наш ранок починається з паромної переправи на острів Кочанг. Це наш паром. Так ми зараз будемо прямувати на острів. Зараз поїдемо на паромі на острів Кочанг. Їхати з Паттайї до парому десь чотири години автобусом. Сама паромна переправа займе сорок хвилин, але це того варте. Острів дійсно прекрасний. Чисті пляжі, екзотична природа, тиша та краса. Острів прекрасний навіть у дощову погоду. Дощик буквально декілька годин, а потім цілий день вже ми чекаємо на сонечко. Сьогодні ми знову оглядаємо готелі у рамках рекламного туру на цьому острові, а завтра зранку нас очікує декілька годин відпочинку на пляжі. Зранку нас знову зустрів дощ, і буквально декілька годин і можна відпочивати. Для прорахування туру у Таїланд та інші країни напишіть мені у приватних повідомленнях в Інстаграм. Посилання я залишу в описі під цим відео. На жаль, наша подорож на Kohchang дуже швидко закінчилась. Ми повертаємося до Паттайї, тому що нас чекають нові готелі.
Друзі, зараз вас очікує легкий шок. Ми відвідали центральний пляж Паттайї. Будь ласка, слухайте поради досвідченого турагента та обирайте пляж дуже уважно.
Діти плавають прямо в цьому бруді.
На щастя, у Паттайї є інші гарні пляжі, тому можна не лякатись. На цьому наша подорож до Паттайї завершилась. Далі ми їдемо до Бангкоку. У наступному випуску вас чекають найграндіозніші парки Бангкоку. Не пропустіть. І дякую вам за перегляд та ваші лайки.